Доброго ранку усім усім, і дорослим, і малим. Я рада вам, малята, вас всіх вітати в нашій постійній рубриці «Знавці природи». Дітки, весна, що господарює, квітне і буяє, але вже зовсім скоро закінчиться. І сьогодні я пропоную вам познайомитися з третім і останнім весняним місяцем травнем. Травень – це пік весни і один з найтепліших місяців весни. Це місяць буяння трав, квітів і теплих променів. Місяць травень – особливий весняний місяць. Місяць-громовик, дощовик, пісенник, тому що дзвінко співають птахи. Останній місяць весни має особливі заслуги. Незважаючи на круті примхи природи, а саме у травні вона постає у всій своїй красі. Навколишній світ немов би святкує свою молодість буйним цвітінням трав, багатоголоссям пташиного царства. Ліс травень одягає, літо в гості чекає. В травні розпускається листя на березі, горобині, вільсі. Починає цвісти черемха, а також яблуня, груша, бузок. Квітнуть незабудки і конвалії. Але буває, як попереджають наші прадіди, у травні і два морози можуть бути, коли зацвітає черемха і як розпускається дуб. Коли ранкове сонце здається надто великим, то буде дощ. Якщо травневий дощ починається великими краплинами, то він ненадовго. У травні виводять свої потомства вовки, лисиці, лосі, линяє ведмідь. Просипаються остаточно і вилазять з нір вужі, гадюки та ящірки. Травень місяць – це дзвінкоголосий фінал весни. Травень ліси в свіжу зелень одягає, красне літо в гості чекає.
З травнем закінчується чудова пора весна, і на порозі вже чекає літо. А на цьому я кажу вам до побачення, до наступного понеділка.